Вступає бізний страх, я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а воля молитвої не сачу, у любові тихо відняла, молиться за нас, свята. Не Радуйся, Марія, дівочиста, ти смиренням світ перемогла, молиться за нас, свята невіста, ще не було, щоб не помогла, радуйся, Марія, дівочиста, ти, смирення в світ перемогла, Я схилю коліна перед небом. Святає Діво поможи! все життя небасною зорею, до спасіння ти мене веди. мов дитина я піду з тобою, не відпустить матінки Твоїх двоїх молитвою святою, повернусь до Господа Христа. Смиритися за нас свята не ще не було щоб не помогла, радуйся, Марія дівочи, ти смиренням світ перемогла, молиться за нас, свята не ще не було щоб не помогла, радуйся, Марія дівочиста, ти смирення світа. But I'm all...